Вимушені переселенці, які зараз мешкають в Одесі, отримують шанс розпочати свою кар'єру в ІТ-технологіях.
Курс будет такой, он фокусируется на фронтенд разработка, технология HTML, CSS и WordPress. Почему этих технологий? Потому что в мире сейчас больше 50% всех веб-сайтов сделается на те технологии, которые мы обучаем в это вот работу, ну, курс.
Додатково вивчатимуть англійську мову. Завдяки тому, що ринок працевлаштування в сфері IT є міжнародним, українці зможуть працювати та платити податки в Україні, але виконувати роботу для клієнтів з усього світу.
Планируем уже стартовать курс с 23 по 30 ноября, и мы уже надеемся, что 30 ноября у нас уже будет три группы по 10 человек. Ну, в общем количестве это мы 30 человек планируем набрать. Вот, и 3 месяца они будут учиться основам фронтенд разработки. Это будут как и лекции, и практики, и реальные проекты. Вот, наши преподаватели уже подготовили очень хорошую программу.
Курс тримісячний. По його завершенню індивідуальні консультації з кожним з переселенців щодо працевлаштування. Івана Дерев'янко, Дмитро Боровецький. Факти.